Уявляєте, що? Ми живемо в цій квартирі вже півроку, і вона така біла досі. От окрім цього зеленого горщика і зеленої свічки, тут нічого кольорового немає. Ну, окей, і ще іграшки. Але я вирішила, що треба щось міняти, і я хочу намалювати картину. Єдине, що я не знаю, яку саме, бо з однієї сторони можна якусь абстракцію кольорову, додати кольорових подушок, отуда там, де Петруська лежить, і вже це чимось там заграє, але мені якось здається, що це трошки бездушно. Воно і так біле бездушне, а абстракція буде теж ні о чому, ні про що. А чоловік мені підсказав, що можна якихось казкових звірів, там може лисичок, а я колись малювала йому лисичок. І взагалі, в художній школі я навчалась, між іншим, роками. Ем, вот, я щось дивилась на Pinterest цих лисичок, не знаю, милі, гарні, але щось мені не йокнуло. Sorry, якщо дуже шумить це. А така весела іграшка у Петрика. На-на-на, на. Тому або хник-хник, або шарудіння. Е, так от, я вдягла Петрика, і в нього така футболочка є з видрами. І в мене до неї дуже теплі асоціації, бо її носив ще Мішка. Правда, він був старший, <laughs> і Петрик зараз носить. Я подумала, що це так прикольно, цю футболку я вже навряд чи буду зберігати далі. А от малюнок або натхнений малюнок по цій футболці можна намалювати. Тому підемо зараз купувати мольберт. Шкода. Я хотіла подивитися новиночки від Пезе з однією польською блогершою, блогеркою. Виглядають вони класно. Ну, в смислі, онлайн. <laughs> Але в самому магазині у нас немає. Тому без новиночок. Не знаю, зараз ще хочу пошукати Maybelline. Теж в них є такі глейс чи щось таке, помадки нові для губ, блиски. Але їх теж немає. Я не знаю, не знаю, чи це через те, що у нас якийсь невеличкий торговий центр, але Ну, багато чого є. Новиночок немає. Чи це воно? Ось воно, ні? Ну, і очевидно, що той колір, який мене цікавив, його розібрали. Хочеться знайти світло, щоб показати, як це виглядає. Але такий напівпрозорий, сливовий, темно-сливовий колір. Мені таке подобається, мені таке треба, але немає. Ладно, це три відтінка, з них є тільки оцей посередині, що, в принципі, може бути. Зараз попробуємо. Так виглядає той, що я хотіла. нуль нуль вісім. нуль нуль шість не видно на губах, в принципі. Ну що, варто шукати далі? Ну, мені да. Угу. Ще ось така штучка мені сподобалась. А, відтінок Toast. Але виглядає дуже гарно на губах. Не липне. Єдине, що ця помада, мені здається, більш носибельною для мене, бо ця така ніби волосся там буде застрягати. А так як я постійно туди-сюди щось рухаюсь, нахиляюсь, і воно а, часто в мене літає те волосся, то ні. Дуже гарно, але не на зараз, не на цей сезон. А щось хотілося. Щось хотілося купити, а ні, не сьогодні. Блін, ну це так якось несправедливо. Фактично тих жарких днів було, не знаю, чотири-шість за всі півліта, а вже в магазинах просто купа, ой-ой-ой-ой, <laughs> купа товарів до школи, всі готуються до навчального року. Ох. О, клас. Це така штука замість басейнів, щоб трошки освіжити. Бо сьогодні аж двадцять чотири градуси, що звучить як спека після тижня дощів. Тому от, насолоджуємося цим маленьким літом серед злив. Ой-ой-ой, <laughs> такі цікаві ці діти. Ще вчора щось не міг там полежать сам три хвилини на підлозі, ну, на коврику. А сьогодні раптом навчився отак от повністю упиратися руками. Класно, може вже скоро поповзе. Не знаю, я не впевнена, що я до цього готова. Але що ж, нічого не зупиниш. Покажу зараз, що купила. Значить, щоб малювати, треба пензлики. Пензлики є, причому professional set. А, щоб малювати, треба, все ще не знаю, як це називається, canvas. Назву це canvas, а ви зрозумієте, що це така біла штука набита полотно. Це полотно. Окей. <clears throat> Взяла розмір двадцять чотири на тридцять. По-перше, це виглядає не дуже страшно. Типу, я зможу це намалювати, а не якийсь величезний. По-друге, ось там між цих поличок, звідси не видно, Там відстань сорок сантиметрів від одної до іншої. Я би переживала, що якщо я візьму більшу, вона буде виглядати там якось куценько. А так, можливо, декілька я намалюю картин. І тут я можу вам показати щось наступне. Це ось такий маленький мольбертик. сім на сім сантиметрів, дві картинки. Ну, це я точно вже колись щось намалюю, можливо, доповнюючи до а, видрочок, видр. О, і фарби. <laughs> Десь всередині е, я маленька, мабуть, би раділа цьому набору, але зараз він мене лякає. <laughs> Але я подумала, що якщо я візьму там якийсь набір з чотирьох базових кольорів, то я вже так далека від е, цих замішувань кольорів, замішувань, що я просто зупинюсь десь на половині шляху і скажу, ні, <laughs> воно мені не треба. А так, можливо, за день, другий, третій щось намалюю. Я сподіваюся, там нормальна картинка ззаду, якийсь не дуже шумний фон. Я не знаю, куди це літо дівається. Вчора спека, сьогодні якась темінь. Просто зараз там дванадцять дня. І так темно. Але нічого.
Ого. Просто темінь, дощ, стихія. Подивіться на цю бідосю. Пішов дощ, загриміло і все. Труситься, труситься, все добре, це просто грім. Добре, добре. Буду гладити.
І тим часом лапка абсолютний спокій. Ну, вона залізла, правда, під стіл. І каже, під столом безпечно, під столом все добре. Я до вас з нового дня розказати, показати, докуди я домалювала. Ось такі видри виходять. Мені дуже подобається, і я хочу зробити такий плавний перехід від оцього блакитного до такого більш зеленого по боках, щоб так до лазурного, зеленого, не знаю, розливалися ці хвильки, щоб воно якось перегукувалося з тими ам, вазонами, свічками і все таке. І оце поки малювала, по-перше, я так відволіклась, це реально прикольне заняття. Я чогось дуже давно не малювала, мабуть, останній раз якраз під час м, На початку першого декрету ще змішую, і то там по номерам, а тут прям такий творчий процес. В общем, я кайфанула. Дуже відволікає. Мабуть, не на щодень, але інколи ось так розгрузити голову дуже можна. Дуже рекомендую. І заодно в навушнику дослухала Мієчку. І це дуже прекрасна історія. Я її дуже раджу всім, хто не читав, не слухав. А, воно вам треба. Єдине, що вона мене трошки загнала в цей <laughs> ем, якийсь смуток, бо там так іде історія, йде, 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 довго тягнеться, а потім десь буквально там передостанній плюс-мінус главі вона каже, що пройшло вже півліта, а друга половина літа е, там завжди швидше йде. І ось там чух-чух, і, і книжка закінчиться. Ну, якось так по враженням. Можливо, не зовсім так, але по враженням а, так мені сприйнялося. Я така, боже мій, зараз же половина літа якраз, і друга половина ще більше закінчиться, ще швидше закінчиться. А що? А що я зробила? А чим я встигла позайматися цим літом, щоб запам'ятати, от літо двадцять п'ятого року, яким воно було? Ну окей, провела реінновацію YouTube, знову знімаю це, звісно, добре. Але я вирішила написати невеличкий для себе список справ. Можливо, він когось із вас на щось надихне, бо м- списки справ я люблю. І коли він є, все-таки якось є куди рухатися. Знаєте, дні не проходять так безцільно, а якщо є якісь ідейки, чим його наповнить, то рано чи пізно вони реалізуються. Значить, а в мене з планів на другу частину літа це танці. І я маю на увазі танці на вулиці. Мені так подобається, коли так сонечко гріє. <laughs> Ну, тут, правда, зірки мають скластись, але все одно. Сонечко вечірнє гріє, хтось там легкий коктейльчик п'є, музичка, всі танцюють. І тут в Катовіце е, я бачила, що декілька неділь поспіль будуть такі вуличні танці. Я думаю, якось сходить. Треба все організувати і потрапити. Якщо буде така погода, то в будні хоча б якийсь день в будні провести не на басейні, а в аквапарку. Там теж є басейни, відкриті басейни. Єдине, що треба з собою когось покликати, бо одній а, трошки важко мені буде з Петриком. Ролики – це теж така тема, яку ми хочемо попробувати. З чоловіком я маю на увазі, він її запропонував. Я собі записала <laughs> і поставлю знак оклику. Треба ролики. Бо тут є парк Тристави біля нас недалеко, і там дуже класні такі роликові зони. Взагалі тут зони для велосипедистів, для роликів, для самокатів, не знаю, для кого завгодно, і для пішоходів ось такі малесенькі стежечки. Тому треба користуватися і поїздити на роликах.
Також я хочу зайнятися темою е, урізноманітнення, збагачення мого харчування і спробувати челендж тридцять овочів, тридцять рослин. І, скоріш за все, я це спробую в наступному відео, в одному з наступних відео. Детальніше там розкажу, як це відбувається, для чого. Та й взагалі тема челенджів, вона прикольна. Тема урізноманітнення харчування, вона теж прикольна, і влітку дуже класно цим займатися, бо всього просто багато. От ти заходиш там в цей виживняк, якийсь місцевий овочевий магазинчик. Тиць-тиць-тиць, і в тебе вже якась така багата корзинка. І ще хочу візуалізувати цю картинку з голови сімейного пікніка. Під сімейним пікніком я маю на увазі себе, чоловіка, двох дітей, двох собак. Всім вибратись теж кудись або на озеро, або в парк, якесь класне покривало взяти. Я... Хоча я, я, я навіть зараз намагаюся проговорити, що мені хочеться. Мені хочеться ось цю секундочку зафіксувати, коли все добре, всі щасливі, секундочка щастя. Але я розумію, що в реальності це буде так, що хтось почне бігати, хтось почне кричати, собаки будуть щось хотіти теж кудись іти. Ну, ну що, попробуємо, попробуємо знайти цю секундочку. Розкажіть, чи є у вас такий список справ на літо? І що ви туди додаєте, бо, може, мені ще щось треба? <laughs> Однозначно ще щось треба, це просто перше, що прийшло в голову, а, і треба зробити. Взагалі, підсумовуючи враження від книжки, хочу сказати, що там є така ідея в них, що цей будинок бабусі – це такий хаб, я вже забула слово, яке вони там це називають, але місце, де вони можуть приїхати на ретрит, умовно кажучи, перечекати якусь бурю в житті, приїжджають, а там бабуся, все стабільно, все добре, село і так далі. І зараз вона мені так лягла на душу, ця книжка, бо мені б теж так хотілося мати таке місце, знаєте, куди можна приїхати, перечекати якусь бурю, або хоча б виспатися. <laughs> Але, мабуть, такого місця в мене зараз немає. Тому добре, що є хоча б така книжка, яка була для мене оцим відпочинком. Я щиро шкодую, що вона закінчилася. Якось дуже швидко вона закінчилась. І там немає такого якогось гострого сюжету і так далі. Вона просто триває, якісь там розповіді, якісь там дії відбуваються влітку. Я би її слухала і слухала. Може, навіть переслухаю наступного літа. Так, ну а раз у нас таке літо не дуже жарке, то, можливо, я навіть не дарма триматиму свою косметичку і, можливо, замовлю оці рум'яна від Пеза, які я хотіла знайти і не знайшла в нашому хебе. І тоді буде приходити відео якась більш рум'яна чи що. І взагалі це цікава штука, бо мені так хочеться, знаєте, знімати все як є, мається на увазі, там, не сильно заморочуватися Не знаю, не вилизувати цю картинку, але з іншої сторони, я от сіла, думаю, так, ну треба, щоб не мерехтіло, це ж фон, це ж не головний персонаж. Тому там щось лежав виноград, прибрала виноград, окей. Е, сіла знімати, ну темно, принесла якусь лампу, вставила лампу. Потім щось така, настрою немає, як додати настрій, пішла надухалась. Ви відчуваєте? Я надухалась для вас, <laughs> для цього відео. Але чого мені хочеться зберігати все як є, того що я от буквально нещодавно передивлялася якісь відео попередні мої, там трьохрічної вже давності. І так класно, що вони є. Бо фотографії насправді не так часто передаються, не так часто переглядаються, та і відео не часто переглядається. Але подивившись там десятихвилинне відео трьохрічної давності, я все одно набагато більше згадала, що було, що я думала. І якось це цінно. Тому, тому тримаю цю думку в голові, що хочеться і для себе зберегти реальність, яка вона є зараз. Тут в влогах я намагаюся якось тримати баланс між тим, щоб показати, що дійсно важко, ну хоча б проговорити, бо дійсно важко, <laughs> бо спати хочеться, сил мало, але при цьому все ще можна щось робити, чимось наповнювати свої дні і себе. І я вважаю, що цей вибір ми можемо зробити самі. Тому далі я йду, що, мабуть, домалюю картинку, поставлю її вже на поличку, вона мене дуже тішить. І навіть коли я показала її Міші, своєму старшому сину, він каже: о, це Петрика, бо це футболка Петрика. Міша вже не пам'ятає, що це його футболка теж була. Але класно, що він вловив суть. На цій ноті я дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Напишіть, будь ласка, чи є у вас якісь списки справ на літо, як воно вам взагалі іде, відчувається, чи, чи вже ніхто не страждає цим, <laughs> чи це, чи це вже, ну, не актуально <laughs> думати категоріями літо, осінь і так далі. Я вам досі думаю. Дякую за ваш коментар, за ваш перегляд, за вашу підписку. Па-па!